Воююча Україна цьогоріч відзначає низку важливих дат: смерть Івана Франка, річниця братства тарасівців, початок третього голодомору. Осібно стоїть сімдесятип'ятиріччя відновлення української держави актом від тридцятого червня. Це сталося у Львові у Другу світову війну.
тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року радіовиступ Ярослава Стецька на Львівському радіо справив велике враження на українців. сімдесят п'ять років по тому сучасний львівський радіожурналіст на тій же вулиці князя Романа відтворює цей історичний ефір.
На західних землях України твориться українська влада, яка підпорядковується національному урядові, що створюється в столиці України Києві.
тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, усього через тиждень після початку совєтсько-німецької війни, передові групи організації українських націоналістів проголосили у Львові акт відновлення української держави. Ключові дійові особи, стратегічне командування, лідер ОУН Степан Бандера, який перебував у Кракові. Оперативне керівництво у Львові здійснював його заступник Ярослав Стецько, очолив новопосталий уряд Державне правління української держави, який був проголошений національними зборами тридцятого червня. Захоплення влади координували військові командири Роман Шухевич та Василь Кук, пізніше перший та останній командувачі УПА.
На той час це виглядало авантюрою для багатьох дуже людей. Чому? Тому що дійсно якась невеличка організація порівняно з Великим німецьким рейхом. Молоді люди, двадцять вісім років було Ярославу Стецьку, голові Українського державного правління, проголосили в час з удару двох світових надпотуг створення української держави. Але сьогодні ми можемо говорити, що це був правильний акт.
Всього два роки перед тим Сталін та Гітлер поділили між собою Європу. Але українські націоналісти вже тоді передбачали, цей союз ненадовго, каже історик Іван Патриляк.
Будь-яка відповідальна політична група, яка поставила собі за мету здобуття незалежності, не мала права не скористатися шансом на цю незалежність.
тринадцятого-п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорокового року нарком ес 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 ер Молотов прилетів до Берліну. Тема перемовин – новий переділ Європи на двох, але спільної мови союзники тоді не знайшли. Це був сигнал для ОУН Бандери, почали підготовку похідних груп, які мали взяти владу в Україні ще до приходу нацистів. У травні тисяча дев'ятсот сорок першого розробили інструкцію «Боротьба і діяльність ОУН під час війни». Зокрема, передбачалося створення Української народної міліції як органу державної безпеки. Тоді ж було підготовлено проект акту про відновлення української держави.
Вони намагались використати досвід першого листопада вісімнадцятого року, коли українцям невеликими військовими силами вдалося захопити Львів і фактично оголосити його своєю столицею.
Волею українського народу Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави.
Ще зранку тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого до Львова прибув батальйон «Нахтігаль» на чолі з Романом Шухевичем. Він був створений за сприяння військового командування Вермахту, що перебувало в опозиції до верхівки нацистської партії. А також похідна група ОУН у складі п'ятнадцяти осіб на чолі з Ярославом Стецьком та Василем Куком. Так, націоналісти на півдня випередили німців. Останні зайшли до Львова тільки в обід тридцятого червня, а каральні органи ес ес та Гестапо лише через кілька днів. Дії Організації українських націоналістів були настільки неочікувані, що німці розгубилися.
Зайняти радіостанцію. Без мого наказу не віддавати німецькій комендатурі. Вивісити український прапор.
Радіо, пошту, телеграф, банки, установи, архіви ен ка ве де, тюрми, мерії, всі адміністративні установи. Групи німецькі були дуже здивовані такою оперативністю.
тридцятого червня, крім Львова, проголошення акту відбулося у двохсот районах України з двохсот трьох, окупованих Сталіним у тридцять дев'ятому році. Органи української держави роззброювали сталінські військові частини, займали адміністрації, відкривали тюрми, архіви ен ка ве де та ве ка пе бе. Після акту тридцятого червня негайне проголошення та творення органів української держави відбулося на території ста тисяч квадратних кілометрів. У ньому взяли участь близько десяти тисяч уповноважених осіб.
Усі десять тисяч розуміли, вони кандидати на німецький концтабір. Серед них Омелян Коваль. Одному з невідомих героїв акту тридцятого червня, який проголошував Україну у місті Долина на Прикарпатті, тепер дев'яносто шість.
Чи ми боялися? Ми нічого не боялися. Ми ще могли робити те, що ми вважали за потрібне.
Але чи потрібно було дражнити всесильних німців? Принаймні один із представників уряду У Ен Ер на вигнанні Тарас Бульба-Боровець різко засудив бандерівців та їх акт від тридцятого червня.
Він був наспіх проголошений кількома випадковими людьми. З таких причин це не є жоден акт національно-державної політики, а самозванча диверсія і явна отаманія. Тарас Бульба-Боровець – отаман Поліської Січі.
Насправді бандерівці врахували всі політичні інтереси, наскільки це було можливим у воєнний час, визнають дослідники.
Його співтворцями в однаковій мірі З нашою організацією були і Слуга Божий Андрей, і Владика Йосиф, і голова Української автокефальної православної церкви, церкви митрополит Полікарп.
Митрополит Андрей Шептицький був обраний почесним головою революційного передпарламенту Української національної ради. Її фактичним головою став колишній прем'єр ЗУ Ен Ер Кость Левицький. А в коаліційному уряді державному правлінні бандерівці навіть були у меншості – одинадцять міністрів із двадцяти шести, більшість – представники інших партій. Сама ж персона Стецька на чолі уряду не випадкова. Він гарантував, що справу буде зроблено, пояснює Іван Патриляк, попри будь-що.
Стецько був дуже впертою людиною, вони знали, якщо він щось оголосить, він не відмовиться.
Мова йде про самовільний вчинок відомої честолюбивої та активної групи Бандери. Інсценізований ними у Львові акт, з нашої точки зору, не має жодного державоправного значення. З наради у ставці Адольфа Гітлера за участі Герінга, Бормана, Розенберга, липень тисяча дев'ятсот сорок першого. Ахтунг! Негайно скасувати акт! Бандерівців поставили перед вибором або у концтабір, або національна честь, пояснює історик Віктор Рог.
Або ми відкликаємо акт, капітулюємо, тобто кажемо, ми поспішили, ми не так вас зрозуміли, ми погарячкували, ми відмовляємося, ми почекаємо, доки звільните всю Україну, і потім дасте нам можливість, може дасте, може не дасте, бути вашими слугами чи під вашим протекторатом. Але я, ні Стецько, ні Бандера цього не зробили. Вони зробили. Зробили.
Кинули виклик Третьому рейху. І не тоді, коли він конав, а в зеніті його сили. На таке в Європі не наважився ніхто. Виняток, власне, Україна та ще Литва, яка теж була окупована спочатку Москвою, а потім Німеччиною.
Станом на червень тисяча дев'ятсот сорок першого було окуповано Польщу, Литву, Латвію, Естонію, Чехію, Югославію, Францію, Бельгію, Голландію, Данію, Норвегію. І лише Україна та Литва відновили свої держави, коли дійшло до зудару країн Осі та Ес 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 Ер явочним порядком, всупереч Німеччині. Саме тут, у Каунасі, в ефірі місцевого радіо двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сорок першого року було проголошено відновлення Литовської держави. Ще у жовтні тисяча дев'ятсот сорокового у Литві було створено підпільну націоналістичну організацію «Фронт литовських активістів». Його очолив полковник ліквідованої Сталіним литовської армії Казіс Шкірпа.
Нацисти не визнали цей акт. п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року розпустили литовський уряд. Почалися репресії.
І в першому випадку з Литвою, і в другому випадку з Україною тут не було погодження з Німеччиною. І, очевидно, реакція Німеччини, яка, по суті, отримує уже в тилу у себе нові державні утворення, не могла бути іншою, як негативною. І, як наслідок того всього, ми бачимо наступні репресивні дії відносно українських і литовських патріотів.
Менше ніж за тиждень, п'ятого липня, весь уряд уже був арештований.
Масові арешти членів ОУН, півтори тисячі, вони фактично вибили з колії е, цей ритм, який е, був, задавали провідні члени ОУН.
Зрештою, ніхто і не ховався, працювали публічно. Омеляна Коваля, коменданта долини, помістили у концтабір Аушвіц. Разом з ним в бараку до самої смерті перебували рідні брати Степана Бандери.
У нас було п'ятдесят, п'ятдесят осіб, що то й були арештовані ще у, на, на початку.
І це, зрештою, показало справжнє обличчя німців. Тобто я вважаю, що це був, напевно, такий перший український антинімецький спротив. Явочним шляхом було проголошено волю українського народу жити у своїй власній державі на своїй землі.
Віктор Рог народився у Сумській області тисяча дев'ятсот сімдесятого року, понад чверть століття у бандерівському русі, голова спілки української молоді «Сумщина», член проводу Організації українських націоналістів, головний редактор газети «Шлях перемоги», заснованої Степаном Бандерою, професійний історик. Врешті, навіть ліберальні історики вимушено погоджуються. Націоналісти не були ніякими колаборантами, може хіба свідомими смертниками.
Дуже добре, що ОУН Бандери цей акт проголосила. Цим вона показала, що українці не збираються бути маріонеткою ні в чиїх руках, а що вони в цій війні переслідують свої власні інтереси, і цим власним інтересом є створення самостійної української держави.
Тепер, озираючись на страшні втрати, пов'язані з масовими арештами і стратами дійових осіб акту тридцятого червня, питають, чи варто було городити той смертельний город?
Це наша позитивна кредитна історія. Тобто, якщо б ми проголосили незалежність тільки в дев'яносто першому році, з ні звідки, з нічого, та, то це була б а-ля Новоросія, Д Н Р, Л Н Р, та, які ні звідки ніколи ніхто не чув, тут бац, якісь новороси вилупилися, та, ну, не було, не було їх і з'явилися. Та. А тут є певний континуїтет, певна тяглість.
Іван Патриляк, декан історичного факультету Головного університету країни імені Тараса Шевченка, доктор історичних наук, фахівець з історії українського націоналізму.
Часто густо питають, чому акт відновлення української держави не проголосили у Києві. Відповідь доволі проста. Львів був першим великим містом в окупованій Україні, звідки утік Сталін. Та й сам уряд Ярослава Стецька у Львові не сидів. Похідні групи ОУН опанували весь терен України, з Кримом і Кубанню включно.
Це була безпрецедентна операція в історії Другої світової війни за масштабом, якістю та жертовністю представників бездержавної нації, наголошують тепер історики. Підготовлені похідні групи – це був озброєний загін української держави. Вони йшли за фронтом і десантувалися на українські території, де виникав вакуум влади окупантів – німців чи росіян. Система конспіративних явок та паролів була віртуозною.
Знак був такий. Ми підходимо до позначника міста. Мало бути, скажімо, похідна група північна. Має бути зелений колір або одягу, або на одязі якась відзначка ниткою зеленою. Так само зелений колір крейди.
На незнайомих територіях новопризначений чиновник орієнтувався досконало, демонструє Віктор Рог.
Приходить похідна група. І залишаємо якийсь умовний знак. В даному випадку це буде шкарлупка від горіха. І ми позначили, що тут вже є наша похідна група, і заходимо в місто.
Останнє місто, де похідна група встановила синьо-жовтий прапор і повністю опанувала владу – Васильків у передмісті Києва. Готувалися взяти і столицю. Та гестапо провело жорстку контроперацію.
Тут є група, яку треба арештувати, група, яку очолює Кук, яка зробила диверсію у Львові і хоче таку саму диверсію, планує зробити в Києві, оголосити. Німці розцінювали це як диверсію теж.
Посланця української держави розстрілювало гестапо. Коли прийшли комуністи, то ен ка ве де. Проте винищити пам'ять про чин бандерівців не змогли.
Якщо б не було бандерівського руху, не було б руху шістидесятників. Тому що е, всі шістидесятники пройшли університети в Сибіру, де, де якщо вони тут виступали як е, ті, що виступають за права людини, е, за українську пісню, то попавши в, в табори, вони пройшли бандерівську вже школу. Їм передали правильні знання, правильну історію, правильну філософію, розуміння світу.
Політв'язень брежнівського режиму Василь Овсієнко свідчить, у політзоні знав десятки членів ОУН, які пройшли чин від тридцятого червня до останнього бою у лавах УПА.
Мені здається, що я не знав е, кращих людей, ніж оці повстанці. Це найактивніші люди були і авторитетні люди. Оце ота, як кажуть, сіль землі, е, от, ота розчина, Народ бачив і вірив цим людям.
Василь Овсієнко, активний учасник руху шістдесятників, член Української гельсінської спілки. У концтаборах С С С Р карався тринадцять з половиною років. За захист української мови став особливо небезпечним рецидивістом. А ось відео, яке збереглося з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. На імпровізованій сцені у Львові ветерани визвольної війни. І знову на устах акт від тридцятого червня.
Слово має Петро Дужий, член проводу О У Н. Високоповажені громадяни міста Львова, сорок дев'ять років тому, тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, о восьмій годині вечора у Львові, в будинку товариства «Просвіта», що під десятим номером на площі Ринок, відбулися народні збори, на яких Ярослав Стецько проголосив акт відновлення української держави.
Я переконаний, що недалекий той час, коли синьо-жовтий прапор майорітиме над Верховною Радою Української Республіки. Слава Україні!
А ще через рік до Львова приїхала Слава Стецько, дружина Ярослава Стецька, прем'єр-міністра в сорок першому.
Слава Стецько тоді отримала дозвіл приїхати в Україну. Це, це був її перший візит такий в Україну, ну, де вона приїхала під своїм власним іменем.
Це вже була доконана символіка. Українці з Другої світової війни передавали державність у руки сучасного покоління. Але до скону С С С Р ще цілий рік. Нікуди не ділося львівське управління Ка Ге Бе, репресивний апарат, окупаційна армія. Вони вдалися до точкового терору.
Напередодні проголошення незалежності вони вбили одного з керівників краєвої організації бандерівської, отця Ярослава Лесіва. Ось, ну і ще кілька людей загинули при невияснених обставинах. Тобто ка ге бе своє робило, працювало. От. Але у них вже не вистачало ресурсів все заборонити. От в чому справа.
Без акту тридцятого червня, без нової символіки Львова, вимоги українців у той час були б інфантильнішими, переконаний Сватко. І вже дві тисячі шістнадцятого року вояки ОУН та УПА рішенням Верховної Ради вшановані на державному рівні.
Проте ні історики, ні політики з націоналістичного табору не мають ілюзій. Боротьба за українську державність триває, бо нинішню владу аж ніяк не назвеш бандерівською.
Ми сьогодні радіємо з того, що вітаються наші урядовці вітаннями бандерівськими «Слава Україні, героям слава». Дуже часто за красивою формою немає відповідного змісту. В кращому варіанті. В гіршому варіанті за красивою формою приховується дуже поганий зміст.
Люди тоді не знали, чи вони доживуть до вечора чи до ранку. А, а ці десять разів там в день перевіряють, обновлюють, скільки разів про них згадали е, інтернет-видання, е, що там їй дають соціологи. Україна для них вже це розмінна монета. Вони готові легше віддати її там Путіну. Головне, щоб конкурент, який сидить через два ряда у Верховній Раді, не був на чолі процесів.
Зараз ми воюємо на Донбасі, на землі, де сімдесят п'ять років тому вже були наші похідні групи, де іменем акту тисяча дев'ятсот сорок першого року була відновлена українська держава. Без сумніву, так буде і зараз. Всі українські землі будуть в українській державі. Саме тоді й закриється остання сторінка Другої світової війни.